Вітаю, мене звуть Володимир Ільченко, я журналіст, лінгвіст, кандидат філологічних наук. Говоримо про говірки. В українській мові багато різних діалектів та говірок. Вони, на жаль, катастрофічно швидко зникають, відмінності стираються, мова уніфікується. Але багато цікавого в українській глибинці ще залишилося. Нашу мандрівку хочу розпочати з Чернігівщини, унікального регіону, в якому сконцентровано кілька говірок з тисячолітньою історією. Для прикладу перенесемося в Ніжин, розташований в центральній частині Сіверщини, на уявний базар, де відбувається приблизно ось такий діалог. М'ясо свіже у вас, еге? Еге ж, учора свиню забили, беріть, не пожалкуєте. Так тоді дайте мені кришеник сала й ковбик возьму. Годі, більше не кладіть. Мой молочка всипать. Да ловке у вас молоко. Ой, ловеньке, й кисляк який ловкий. Поставила на пил повмиси на ніч, а вже сьогодні готово. А я брала он у тієї жінки, так було єлке. А що у вас лежить долі? Ото в мешку коло стульця, еге? Куриця недрана. Ніт, у вас коло ніг. А, то гурки перекинулися. Дві відрі. Я сиджу гомоню з вами не бачу. Люди должно сміються. Здаля наче кияхи. А горілку продаєте? Оно, стакан на столі стоїть. Стоїть. Так то сонях був на стакані. Порозбирали вже. Оно, лузають. А горілку не жену, чоловік умер від випивки. Два года качався, так на що то людям? У мене свекруха п'ять годов качалася, так торік на похороні. Мій так нализався, свинівка негодна, що взяла лозину де коперещила, кажу, іди сперед очу. Так він пойшов на юлицю на шлях і пішки до Ніжина. Я теж уже зовсім негодна. А мій було як нап'ється, так ото бежить кудись, каже, шулі ставить або мости в хлеві ложить, бо діл то вже не годиться. Мишко звали чоловіка должно, еге? Ніт, Митро. Отже, що ми бачимо? У частини чернігівських говірок збереглися реліктові фонетичні особливості ще праслав'янського періоду, яким більше як півтори тисячі років. Голосні звуки майже завжди вимовляються чітко, як у наголошеній, так і в ненаголошеній позиції, що не характерно для решти українських діалектів. Лежи, лижи, вести, кожух. Збереглися довгі голосні, давні дифтонги, тобто подвійні звуки, іє, які раніше позначалися на письмі літерою ять. Свіжий, дві, уперєщу, чоловік, тоді, горілка. Часом у ненаголошеній позиції цей звук звучить як е, бежить, хоча біг, мешок, хоча міг, сміються, хоча сміх.
Так само довгий голосний дифтонг, ще й за участю губ, вимовляється на місці колишніх О та Е в закритому складі, там, де врешті говорів І. Кінь, мост, торік, лід, тільки. Для філологів поясню, що це релікт трохи пізнішого періоду, коли в праслов'янській мові перестав діяти так званий закон відкритого складу. Щодо решти позиції звуку І, то він не розрізняється з И, який вимовляється більш закрито, ніж у решті діалектів. Кіно, сир, Ірина, іди. Таким чином, пика, морда, і піка в картах звучать однаково. Пика. Клікати мишкою і кликати, тобто гукати, теж однаково. Кликати. Голосне е та и вимовляються з більшим розтягненням губ, ніж у решті говірок. Гриби, середа, селище. Звук А середнього ряду, а не заднього, як у надніпрянських діалектах, тобто хата, а не хота. Приголосні вимовляються чітко і не оглушуються. Мед, залізти, дєжка, гомонів. Маємо виразну африкату дж у словах сиджу, ходжу, гляджу. Тверде л вимовляється пом'якшено л. Форми на ця вимовляються як ца, юлиця, куриця, сміються, годиться. У граматиці теж є нюанси. Подекуди передається число двоїни. Дві відрі, дві яйці. І, звісно, тут вживають чимало діалектних слів, що не характерні для решти регіонів, як, наприклад, в нашому діалозі. Ковбик – шлунок, пил – дерев'яна полиця біля печі, стулець – стілець, дюл – глиняна долівка, мости – підлога, шулі – стовпи для паркану, єлки – згіркли про масло, гомонеть – розмовляти, еге – так, ніт – ні, шлях – шосе, ловкий – добрий, гарний. Всипати вживається стосовно як рідин, так і щодо сухих речовин. Сипать води, горілки, сахару, солі. На цьому ставлю крапку. Про інші говірки поговоримо в наступних випусках. На все добре.